Вправа 1050. Заповніть у зошиті таблицю значень лінійної функції та побудуйте її графік. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні наша функція y дорівнює x відняти 3. Ну що ж, це лінійна функція. Для її побудови нам необхідно побудувати дві точки, досить дві точки, ну і з'єднати їх прямою, провести через них пряму. Давайте в таблиці вже позначено, що у нас є x дорівнює 0 і x дорівнює 3, то знайдемо відповідні y для цих іксів за формулою y дорівнює x мінус 3. Записуємо тоді перша дія. Отже, пишемо, що y дорівнює x відняти 3, і це дорівнює. Замість х пишемо 0, бо х у нас спочатку дорівнює 0, відняти 3. І це дорівнює 0 відняти 3, це буде мінус 3. Є? Тобто в нашій таблиці записуємо відповідне значення y, якщо x дорівнює 0, це буде мінус 3. Ну і в другому завданні, в другій дії пишемо, що y дорівнює x відняти 3. І це дорівнює. Замість х пишемо тоді 3. То буде 3 відняти 3. Це буде дорівнювати 0. Є? І в нашій таблиці записуємо, що х дорівнює 3, то y дорівнює 0. Гаразд, чудово. Ну а зараз давайте будемо відкладати ці дві точки, які ми отримали. Я візьму, позначу жовтим. Отже, точку з координатою по х 0, а по y мінус 3. Отже, по х 0, це у нас оця вертикаль, а по y мінус 3 на перетині ставимо точку. Є. Ну і наступна точка х дорівнює 3, а y дорівнює 0. Це у нас точка ось тут буде. Х дорівнює 3, а y 0. Ставимо точку, давайте я її трохи перенесу, щоб було краще у нас співпадало. Є. Так, ну що ж, а зараз через ці дві точки потрібно взяти лінійку і провести графік функції. Отже, беремо і дивимося так, щоб лінійка потрапляла на ці дві точки. Так, дивимося. Приблизно так. І проводимо через них тоді пряму. Ось вона, ми отримали графік нашої функції y дорівнює x мінус 3. Переходимо до другого завдання. Тут у нас функція y дорівнює 3х плюс 1. Таблиця готова. Координатну площину я нарисував, підготував. Ну, в таблиці давайте, які можна взяти зручні значення х. Візьмемо, що х у нас дорівнює 0. Перше значення. Ну і друге значення подивимося. Ну, наприклад, х дорівнює, ну, скажімо, 2.
Так, тоді записуємо перша дія. І y у нас дорівнює мінус 3х плюс 1. І це дорівнює мінус 3, що множиться. Замість х пишемо 0 і плюс 1. Ну і це дорівнює. Мінус 3 помножити на 0 це буде 0, а 0 додати 1 це буде 1. Є? То в нашій таблиці записуємо, що відповідне значення y, якщо x дорівнює 0, буде 1. Так, друге завдання. Пишемо, що y у нас дорівнює. Знову пишемо мінус 3х плюс 1. І це дорівнює мінус 3, що множиться. Замість х пишемо 2. Ну і плюс 1. І це дорівнює. Мінус 3 помножити на 2 це буде мінус 6, а плюс 1 це буде мінус 5. Давайте запишемо мінус 6 плюс 1. І це дорівнює мінус 5. Є? В нашій таблиці тоді записуємо відповідне значення y буде мінус 5. Є? Ну що ж, тоді ставимо на місце відповідні точки. Отже, х у нас 0 і y дорівнює одиниці. Отже, по х 0, y дорівнює одиниці, ось наша точка. Є. І далі точка по х 2, по y мінус 5. 2 і мінус 5. Ось 2 і мінус 5. На перетині ставимо точку. Так, є. Ну, а зараз з'єднуємо ці точки між собою. Через них проводимо пряму. Я візьму лінійку, розвертаємо і проводимо через ці дві точки пряму. Ось наш тоді графік буде проходити через ці дві точки. Я проведу цю пряму. Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює мінус 3х плюс 1. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка лінійної функції. На цьому вправу завершено.